Вітаю вас на каналі Дрімайко, друзі! Це я, Шуня. Якщо ви підписані на наш канал, то ви бачили у минулих відео пригоди Спалаха і Руйнівника на треку і тренувальній базі. А сьогодні Дрімайко для нас підготував ось таку вантажівку, в якій схована пересувна станція. Супер! Давайте розпакуємо і подивимось ближче.
Premium Beat dot com.
Ми розпакували величезну коробку. Тут у вантажівці дві тренувальні платформи, два з'їзди, частина міста, заправочна станція, ліхтарі і навіть одна машина суперника. Руйнівник, а давай хто швидше приїде до зеленої машини? А давай. Один, два, руш! У-ха-ха-ха! Що за страх, руйнівник? У-у-у! Я перший. Нічого, нічого. Я теж зараз під'їду. У-у-у! Ау! Ой, у мене колесо відвалилося. Ти, як завжди, переміг. Спалах, а давай поміняємось місцями. А давай, думаєш, у тебе вийде цього разу? На старт, увага, руш! Одночасно. А ти говорив, що у мене не вийде. Ура! Хлопці, дівчата, вам сподобалась іграшка? Мені дуже. А ви не забувайте підписуватись на канал, щоб слідкувати за нашими новинами. Ставте лайки. До нових зустрічей. До побачення!